Доброго дня, шановні колеги, 10 вересня, 24 рік. Це відео зовсім не про те, що ви подумали. Це певна інформація, і щоб заповнити картинку, показую Юпітер. Він ще до цього часу на шпалері. В принципі, вся основна кількість знята, це залишили буквально молодий кущик для онучки. Жоден інший виноград вона не хоче їсти, тільки Юпітер. Ну і, власне, залишили для неї. Отакі плодові утворення. Це третя вегетація. Ще не здорові. Врожайність така незначна, але, о, побачив, вже є пошкодження осами. Власне, інформація для виноробів, що проживають неподалік Кропивницького, ну, плюс-мінус, скажімо, 50-100 кілометрів. Нами, колегами з Кропивницького, організовується спільна закупівля винограду технічного із, ну, бессарабського походження, тобто якісний виноград. Доставка планується у першій половині наступного тижня. Тобто, дивіться, сьогодні 10 вересня, десь в межах 16-18, 19 вересня цей виноград має прийти в Кропивницький. Умови там такі. Потрібно закупити виноград, який поміститься у фургон, це 2,5-2,8 тони. Ми, винороби Кропивницького, вже можемо придбати 2 тони. От. Так що ще потрібно освоїти від пів тони до 800 кг. Тому, бажаючи, я зараз вам задиктую телефон, зв'язуйтесь по ньому зі мною. От. В принципі, небагато, я ж кажу, від пів тони до 0,8 тони ще потрібно набрати бажаючих. Сорти Каберне Совіньйон та Сапераві, тобто червона вініфера, яка гарантовано дасть якісні вина при, ну, обдумливому поводженню із матеріалом. Телефон 099 962 43 66. Це мій контактний телефон. Зв'язуйтесь. Відповідь потрібно дати найближчим часом. Ну, я думаю, ми ці 800 максимум кілограм освоїмо дуже швидко. Хто перший, той і встиг. Дякую за увагу. До побачення. Це головне забув. Вартість 28 гривень за 1 кілограм. Забирати потрібно буде в Кропивницькому у обумовленому місці. Передоплат не потрібно, розрахунок на місці із перевізником. Тобто ви не ризикуєте матеріальними коштами ніякими. Приїхали, відвантажили замовлений виноград, помножили на 28, розрахувались і поїхали виконувати роботи по вініфікації. Оце вже все. Дякую за увагу. До побачення.